Всім привітик, ну а це продовження ось цього от відео.
Дознімаю я це відео через два дні, я одягла спеціально такий же одяг, щоб, да. Коротше, що подарували мені? У мене немає відео моєї реакції, тому що я не розумію, нафіга знімати, а потім не відправляти. Нас там було шість, рахуючи мене. Я навіть не знаю, хто знімав, і на чий телефон, і... ну да. Мені е, дарувала Белла. А вона мені подарувала отакі от коробочці, отаку от штуку. Вот такі от сережки, які вона сама робила на три де принтері і потім розмальовувала ці от рожеві частинки і оце от приклеювала. Але знаєте, що я така відкриваю коробочку і, е, коротше, да, воно відламано. Я показую Беллі, вона така, а, давай, я тобі починю і віддам потім. Потім я знову знаходжу цю коробочку в своїй сумці і дивлюсь, воно знову відламано. І я їй кажу така, типу, воно знову відламалось. Чи ти не чинила? Вона така, ха, та, мені було лінь, я не полагодила. Е, я не знаю, що казати, типу... Е, спочатку я була рада подарунку, типу, вау, креативно, не так, як у всіх. Витратила всі по п'ятсот гривень, Белла зробила на три де принтері. Я не знаю, скільки це коштувало, може в неї є вдома три де принтер. Но прикол в тому, що подарунок не закінчений і, типу, мені його не полагодили. Е, ладно, я навіть не знаю, що думати, чи буду я далі у такій грі участвувати, тому що осадочок не дуже. Так, почекайте, я не доказала. Я не знаю, чи буду я в такій грі не тільки із-за осадочка, а й за того, що ти тупо стараєшся, а тобі у відповідь... Я не знаю, я не хочу на неї наговарювати якось, тому що це моя подружка. Але... Да. Вот так от. Всім дякую за перегляд, всім bye-bye.